Одна баба з Верховини казала про Фейсбук. Але ж то файна забавка, має стільки гостей і ніц не тра наїсти давати. Живучи в лісі серед диких тварин, Паць вибудував ідеальну схему особистої безпеки. Він швидко бігав, був завбачливо худим, мав у друзях ведмедя, який мед любив більше, ніж свинину. Єдиний у лісі був озброєний рушницею і міг при шухері полетіти на повітряній кульці. Чоловік і жона у постелі. Марічко, повернися до мене лицьом. Не хочу, бо їв із цибулю. Кому кажу, повернися? Ти їла горох. Дружина каже чоловікові. Степан, завтра до нас приїде моя мама. Мовчання. Ненадовго, лише на кілька тижнів. Мовчання. Ти чув, що я сказала? Мовчання. Ну, а ти добре. Я знала, що ти не розсердишся. Тяжке зітхання. І не треба на мене кричати. Запізнюється Стефанчук на збори партії «Слуга народу». Приходить, а там всі у ластовинні. Сідає на місце і питає у Арахамії. Давиде, а чому у всіх ластовиння? Що, постанова вийшла? Ні, це Дубінський вентилятор покакав.